Слава Ісусу Христу!
Покликав Бог, і ви обрали цей шлях служіння непростий, і небеса вам помагають нести обов'язок святий. Ви не один, бо нині з вами уся духовна рідня. Ми зичимо вам добра багато, здоров'я, радості й тепла на многії і благії літа. Тож вам від нас усіх парафіян низький уклін і щедрий український коровай.
Уклін до землі, всіх благ ми вам бажаємо, всі квіти світу вам даруємо, за добре серце, теплоту.
Ваша святість, ми щиро вітаємо за ваш пастирський візит на нашу землю Прикарпатську, до нашого міста Івано-Франківська і просимо вас, вашого благословення, святити наш цей святий храм, який побудували, і благословіть усіх нас і наших парафіян.
Премудрість, достойно є істину, славити Тебе, Богородицю, пресноблаженну і
Ім'я рівноапостольних Костянтина і Єлени, і щоб створити в ньому покладення престолу, бо тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє по віки й по віки віку.
Кришку.
Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє по віки й по віки віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід буду прославляти діла Твої, сповіщати про могутність Твою.
Отці, що ви стоїте?
А я буду говорити про велич слави Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою.
Отець Андрій, що стоїш?
Буду проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, правдою Твоєю радуватися.
Що ви стоїте? Освячуєте? Приймаєте участь чи ні?
Щедрий милості Господа на тебе усіх Господа всіх і місця всіх ділах Його.
Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, святі Твої, нехай благословляється славно велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх і праведний у всіх ділах своїх.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і на святих чесних мучениках, що за Тебе постраждали, спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За довершення цього Твого престолу, бо Ти благословенний на віки віків.
Які любі оселі Твої, Господи, сил, жадає і нині душа моя до двору Господнього. Серце моє, тіло моє возрадувалися Богу живому, і ті, що живуть у домі Твоїм. Повіки вони будуть хвалити Тебе, блажений муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого в серці дороге до Тебе, і дачі долину і плачу вони знаходять джерела води.
Ну ви вмієте витирати.
Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від силу в силу і являться перед Богом на Сионі.
Всі, всі, всі.
Господи Боже, сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику Боже. Прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Славу і благодать Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.
Аллилуйя.
Господи Боже сил, почуй молитву мою. Боже Яковів, захиснику Боже наш, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Слава і благодать Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його. Як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не війду у світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм. Не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфарі, знайшли його на полях Ярима.
До, до другого стовпа вверх.
Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжя ніг його.
І опускається до, до третього стовпа.
Воскресни, Господи, у спокій твій такі от і святині Твоєї.
І тягнуть долом до четвертого стовпа.
Священники твої зрадіють ради Давида раба Твого, не відверну лиця від помазаника Твого, не дрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, для, для дому мого Якова.
І від четвертого піднімаються вгору.
Ось ми чули про нього є в Фарі, знайшли його на полях Ярима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій Твій, ти тільки от святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида раба Твого, не відверну лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істину і не зречеться її. І синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини твої зберігатимуть завіт мій повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі твоїм. Благословляючи, благословлю і вбогих його я нагодую хлібом. Священників його я зодягну в спасінні, і праведні його будуть радіти радість, і вбогих його я нагодую хлібом. Священників його я зодягну в спасінні, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю святиню і помазанику моєму вороги його соромлю я.
Православному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю
Благословений ти, Христе Боже наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Піднесіте брами верхи ваші, і піднесітеся входи вічні, і війде Цар слави.
І хто є цар слави?
Владико, споглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо оновлення чесного храму святих рівноапостольних Костянтина і Єлени на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим в Тобі, і сподоби нас достойно приносити в ньому хвалу і прославлення славі Твоїй і єдинородному Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу, і Святому Твоєму Духу, розумно і з усіма почуттями, тими, що кланяються Тобі в страсі Твоєму. Господь сил, той є Цар слави.
Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужує слуга мій, бо я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, іде, і другому: прийди, і приходить, і І слузі моєму зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істину кажу вам, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, як увірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його у ту же мить.